Это то, чего хочет сатана.
Значить, дивіться, це у нас транссвітове радіо, а так повертаю, воно не лове.
Поэтому, когда фарисеи руководствовались плотью,
Но так лове тільки що Румунію.
это же мы видим и в действиях Иуды.
Дві потужних радіостанції.
Иуда пытается достичь предательством Иисуса.
Сейчас поставлю на
Эти планы описывают
и вот так
с действиями сатаны, потому что сатана вошел.
просто поставлю свой.
Ось іще одна радіостанція. А це Румунія, все тільки що й була. Єле-єле російська станція проривається. Вісті FM.
Сейчас.
В попередньому відео я робив ось цей радіоприймач. Якщо ви його не дивились, рекомендую його подивитися, перш ніж переглядати це відео. В цьому ж відео я зробив ось за цією схемою. Але не ставив змінного резистора. Це регулятор гучності. Автор написав, що він хоч і зменшує чутливість, але допомагає уникнути перевантаження високочастотного підсилювача. Тут так само теж три каскади підсилення високої частоти, один каскад підсилення низької частоти і вже на двох транзисторах зібраний детектор. Транзисторний детектор, звичайно, чутливіший, ніж діодні. Даний радіоприймач має незвичну схему, він мене зацікавив, по-перше, тим, що всього 1,5 вольта живлення, одна батареєчка. І ось мені цікаво, в нього стоїть такий фільтр, певного роду стабілізація по високій частоті з допомогою конденсатора, який вівся між базою та колектором. І цей радіоприймач якраз зараз грає, ви його чуєте, на внутрішню магнітну антенну. Чутливість його дійсно дуже висока. Прекрасно, чудово працює. Тобто ця схема дуже хороша і шикарна. Давайте тепер поглянемо, яка вийшла плата. Ось така вийшла гарненька, цікава плата. Дану схему дуже рекомендую. Всього одна батарейка, а працює ніби супергетеродин. І схема при цьому дуже простенька.